Вінниччина входить в п'ятірку найбільш інвестиційно привабливих міст нашої держави. Про це під час зустрічі з очільниками області та міста зазначив надзвичайний та повноважний посол Австрійської Республіки в Україні Вольф Дітріх Хайм. 15 років між нашими країнами існує угода про захист інвестицій, тож закордонні партнери почувають себе комфортно у нашому регіоні.
Впровадження енергозберігаючих технологій та використання біопалива на Вінниччині – основні теми, які підіймали представники австрійської делегації в рамках свого візиту. Надзвичайний та повноважний посол Республіки Австрія в Україні Вольф Дітріх Хайм запропонував вінницьким колегам в майбутньому реалізувати спільні проекти по енергозбереженню.
Guter Dinge und sehr zuversichtlich, dass die guten Voraussetzungen und das große Engagement im Bereich energiesparender Maßnahmen in den nächsten Jahren aus Vinnitsa eine Vorreiterstadt.
Що стосується міста Вінниці, мене дуже порадувало те, що ви входите в перші ряди по співпраці у сфері енергозбереження. Сподіваюся, ці кроки, зроблені в цьому напрямку, в подальшому знайдуть свій розвиток і скоріше зроблять життя для вінничан економним у енергії.
Наразі в Україні та, зокрема у Вінниці, австрійські інвестори працюють переважно у банківській та фінансовій сферах, а також у секторі страхування. Подальшу співпрацю вбачають і в аграрній галузі.
Напрямок енергоефективності є надзвичайно важливим. І ми обговорили про те, що по швейцарському проекту, який ми ведемо спільно до кінця року, вже будуть всі технічні рішення з цього приводу. І далі ми почнемо співпрацювати з австрійською стороною з точки зору, чи є такі програми, які ми могли би використати в реалізації цього проекту енергоефективності.
Вольф Дітріх Хайм зазначив, Вінницький регіон є привабливим для австрійців, адже тут є міжнародний аеропорт. Тож, аби поглибити міжрегіональні контакти, надзвичайний та повноважний посол запросив керманичів міста та області відвідати Австрію.